Що там? Ай, клає. Ми все рівно не спимо. Ми сьогодні рано вийшли на вулицю, щось ми капризулькали, да? Щось ми капризулькали. Нас ось, може, заснем. Ой. І Фендюшка ж вискочила. Да, ну, погуляємо. Да? Чогось плакав, плакав, да? Тільки на вулицю винесла. Ну, поки одягнула. Жарко було, і вікно відкрила, да? Ну і так, ми поспимо, може, а може й ні. Ну, зате погуляємо. Не холодно на дворі, я не подивилася, скільки градусів. Зранку було плюс дев'ять, такий невеличкий вітерець. Ну, і ми будемо гуляти. Що ти, красуня? Наїлася, смаколика отримала. Да, красуня? Ох ти ж і красуня. Да? Що, іди, іди. Ой, каже, всі хочуть ласку, да? Ой. Та ще не холодно. Лапки не мерзнуть. А, так, от умнічка. Хороша. Ой, хороша ж ти. <laughs> І лапки піджала. Ну да, такого смаколика отримала.
Я вчора ввечері вирвала кріп, там ріс у мене біля стежечки. І от поки гуляла іще з Святіком, і прокопала. Він дрімав, а я прокопала. І тепер у мене вже отака частина хороша, лишилося там небагато. Ну, а кріп сховала поки що в холодильник, не в морозилку, бо в морозилки є. А тут у мене по квітнику <laughs> скільки ще росте. Треба теж позривати. Чи Наталі віднести? В неї немає, здається. Ну, це потихеньку й гуляємо. І роботу робимо. Вчора пополивала в парничку, там, де в мене живці ростуть.
Ялини і ялівців. А, я ж ще там насадила й туї, цієї шарики, і самшиту. Ну, щось та й прийметься. Тут поки що нема нічого, добавок ніяких взимку. Та я це з весни й так, дивіться, скільки починалося все з отого кола. Зробила коло, а потім <laughs> кажу Люсі, я не знаю, що я далі буду робити, але щось буду робити. Коло вони мені сказали добре, ну а далі вже ото так і працювалося. Трішки там полопалося агроволокно, але не багато. Не так, як у моєї сусідки. Ну, там, не знаю, не буду застеляти. Ну, поки що там малина у мене визріває. Вчора теж майже стаканчик зібрала. А вже дивіться, яке сьогодні. Вже скоро листопад наступить. Бачите, які у нас у людей вже дерева жовті, листочки. Ну, а в мене ще ні, дивіться, ось абрикоса. І зараз отут проїду. Так, з колясочкою. І черешня ще не думає опадати. Ну, вже трішки е, змінила колір. Ну, ось так ми гуляємо. Хтось гуляє, спить в колясочці, а бабуля працює. Викопала всю мелісу. Ну, по запаху тут два рядочки було. Я знаю, що в мене була ванільна, лимонна. І оце ж не знаю, яка де. Коротше, я два кущики посажу, бо там, дивіться, які корні. А скільки я витягла, он викидала. І м'яту на оту звичайну викопала, і руту. Руту отам посажу, а мелісу і м'яту тільки окремо десь туди понесу, де в мене компостний ящик, там посажу. Вона там у мене росла за компостним ящиком. Ну, мені сюди захотілося. Ну, а тепер же ж оце ж. І оце в мене кущик червоної смородини, ніяк він не родить, ніяк не росте. Я його отут от дві чорні малини, а тут пересажу його трішки сюди. Ну і оце ж, дивіться, тут перекопала все. Уже в мене готово. Оцей бік. Сьогодні оце закінчу, поки спить мій онучок, правнучок. От, тут я так працюю. Вийшла на вулицю і працюю з онучком. Пішли поїли і знову на вулицю. Свіже повітря.
Віка говорить, коли вони там, каже, бабуля, три години оце з колясочкою гуляю на вулиці, спиночка болить і не сядеш, бо холодно. Ну, кажу, то ж їдьте сюди. Може, лишаться і, і ще і аж в неділю поїдуть в слідуючу. Ну, це ж сьогодні вівторок, не знаю. Поки що лишилися, я не питаю. От ось у мене вже персик, червоні листочки стають. Довго він не опадає, то буває в серпні вже осипляться. А зараз ось тільки-тільки почали, то, мабуть, я й зачепила. Ну і поки він спить, я ж оце швиденько хочу закінчити. Пару кущиків посажу. Ліля просила, складу їй теж. <laughs> Хай у неї оця дереза теж росте, колись вона мені давала. От. І то, що лишиться, листочки пообрізаю, помию і посушу, і буде чай. Зібрала пакет тут меліса і м'ята під низом, це для Лілі. Тепер хай заходить. Тут коріння таке, ой-ой-ой, дивіться, яке тут коріння. Собі теж посажу два кущики меліси і два м'яти. А то все обріжу зараз і буде чай. Думала, не осилю, осилила. І ця частинка в мене готова. Навіть прути поставила, ну там, що було металеве під чорну смор... ту малину. Тепер тільки проволоку накрутить, щоб весною цим не займатись. Ну, то вже потихеньку. Так, везу малявочку до мами. Ось. Зараз мама буде забирати і годувати. А він спить на повітрі. Чому б і ні? Ну, все, лишилась у мене оця частина, малину викопати. І все. І пересадить. Ну, і як де будуть пляшечки, то накрить ялиночки. Там Віка мені вже одну з-під водички приготувала. Ну, я не знаю, може Тьома забере до мами її, треба запитати, чи мені віддадуть. Ну, оце такий в мене город тепер. Занесу табуреточку додому. Вже сьогодні ніхто гулять не буде.
І Наталія заказувала гречку, то зараз я віднесу. У нас таке сонечко і тепло-тепло. Та ось така у нас гречка, десь приблизно двадцять сім гривень. Ну, коли там двадцять шість копійками, коли я. Ну, і дві, два пакети я віднесу.
Да? Я тобі гречку принесла, сонечко.
Ага, мало вже купила.
Дивись. Дивись, да.
Ага. Я дам вже, я вже
Не, а ти, ти знаєш Віку? Вона сказала, як? <laughs> Як вона тоді сказала?
Продуктами.
А, так що ото.
Так ми ще ж на дієту, тільки що.
Ми на, то попозже, вона теж на дієті.
А, цей, тільки що думала, що вже накрився котел.
Так що...
Оце.
Та ти що?
Да, біжить. Ви, в общем, взяла, я включила воду тільки що.
Ага.
А воно взяло і виключилося. Ну, як обично ж, я оце ж добавляю.
Ага.
А воно не включається і все. Вода вже ось набігла.
Ну і що, не, не позвали його? Чого ж він не приїхав?
Та ж, ну не їде, я ж кажу Наташі, а він, а вона каже, в його записано, приїде. Ну, я думаю, це вже все, ні води не буде, нічого.
Ой, ну... Ну...
Коли вклю... А я включила тільки цей котел ось.
Ага.
Мені холодно.
А, а Віка виключила. Ну, вона каже, може, чим менше. Кажу, Віка, воно лучше виключи, а вже тоді включиш.
Ну да.
Ну, да, у нас таки добре, там жарко.
Та ні, я вже замерзла.
Чайок поп'єм? Ось о чайок прийшов.
Да. А, щас я закричу.
Ага. Ну і то ж, все в порядку?
Я ж сьогодні літала з другої ступеньки з оцієї.
О, Боже.
Оце отут не можна торкатися, і видно, я оцю ж ключицю зрушила.
Опять.
І оце все синє, і оця нога сильно в мене болить, і оце болить.
О, Господі.
Щас розкажу.
Наташа, а ти за, запам'ятала горводоканал, яке число? Ну, та там в щотчику скільки?
Сьогодні. А, ні.
А чого ти не запам'ятала? Ми б це зразу і Наташі б відправили.
Чорт його знає.
Ну, ладно, первого числа тоді вже відправ.
І вона ж і казала, ті же ж, вона писала.
Вона казала, да, та писала. Ми дванадцять кубів розходували. Добре, давай став та будемо пити чай. Ой, Наташа чай такий зробила, каже, якийсь новий чай знайшла, давай мого поп'єм.
Да.
А ти не хочеш нам лимончик туди вкинуть?
Ну, щас попробую. Ні, ти зразу покуштую запах, а тоді вже.
Да. А, да? Ну, давай. <laughs> Так він же гарячий.
Ну так воно не втече.
Ще, зараз. М-м. Смачне буде.
І ще я туди оце ложечку з того була б кинула. Таке добре.
Кого?
Сирка.
А, прям сюди кидала?
Да, у чашку.
Коли?
Ну, с- у дванадцять часов чи десь у, в таке время.
Коли? А, да?
Да.
В общем, ти такий коктейльчик зробила.
Ну, то ж уже як я ро- переплакала все, <laughs> я тоді сіла хоч чаю.
А що робить, як упала вже? Хоч плач, хоч скач. Ну вже ж упала. Як ти могла оце упасти, Наташ?
Повтіряла, а оце отут ще не хочеться роздіватися.
О, Наташа.
Це так, оце так літала сьогодні.
Та як ти чи посковзнулась, чи пі...
Ні, по, ну, не на втору я стала ступеньку, а на третю.
А.
І я летю, Тоня.
О, бо.
Ну, д- і думаю, я щас зачеплюся за оцей же ж, во- оцей заборчик, що між тим.
Ага, ага.
Ну, а воно ж тушка. І оце я сюди падаю, і ті двері отак відкриваються. І я далі летю.
Ой, Боже. Старістю оце такі польоти.
І оце ж, і оце ж дужче сюди, а це ж, а це ж полама, ну це ж ключиця поламана.
Те, тебе ж рука недавно ж була. Ця рука була? Да.
І тепер оце отут, оце болить, страшне, казала Нат- Наташа, треба сказати Раї, що привезла, та попідтягуйте її, ну, щоб дужче воно не, к- той, на колу не було.
Болить. Ой. Ага. А, я поняла. Ага. А, ото є тут, як бандаж, да?
Да, а в мене Рая його взяла, бо як ото ж поламала руку.
Ага, ага.
Оце, о- оце не можна торкатися.
Ой.
Я не знаю, чи тут і синяк є.
Та я представляю. Конечно, есть.
Даже й оця, <laughs> оця кістка болить.
Ой, блін.
Ну я обратно на оцей бік падаю.
Ну, як же ж ти так не обереш? Та я сама така, що там?
Бог його святий знає, Тоня.
Ага, як ото плашмя я упала теж.
Це
Ой, ото десь підскоч, підсковзнешся або ще щось.
Наташа каже, я завжди, оце отам манюня така е, ступенечка.
Ага.
Оце, каже, я на неї ніколи не стаю. Це, ну, забувається.
Забуває чи?
Воно ж ото там таке манюсіньке.
Ага. Ага.
А тоді ж уже ж дорожка. Вона каже, а я кажу, взагалі втору. Я вже один раз було мені таке.
Уже летіла, да?
Ні, якось зупинилася.
Чи зупинилась?
Ну теж оце.
Ой, Наташа. Сьогодні Айк так уже лаяв на цих дівчат горводоканалу.
Ага.
Кажу, ой, мовчи, розбудиш мені малюка. А він ще більше.
А, а я думаю, та що таке, думаю,
А вони ж кричать: хазяєва, хазяєва, да?
а мені не чуть було. М-м.
А я ж на дворі була, От, вийшла, думаю, ага, ФЕНДІ Віка забрала додому, кажу, щоб вона не вискочила, я відкрию фіртку.
Ага.
Ну, щоб вони не орали хоч тут. Та хто там, а, кричать. Я тоді вже вийшла на вулицю, аж, ну, вийшла, щоб, бо вони біля Валі вже були, ото кричали Валі, Валя вийшла, потім вони...
Кажуть, а який в неї дом? Кажу, та чи шістдесят четвертий, чи є?
<laughs> Наташа, ну ти вообще.
Це взагалі, Тоня.
Ага. Так я цій же, що, що лазила, я ж їй сказала, який.
Ну, а та ж, а та вже забулася.
А, а та забула, який номер.
А, а ці же ж треба чи записати, чи що. А та вже забулася вона. А який вона її дома? Я кажу, та чи шістдесят четвертий, чи я кажу, а в тебе який?
То, короче, сімдесят один.
Чу?
Короче, ага, ну хоч вона запам'ятала шість два сім е, е, того, е, показання.
Тоня. А.
Ну, я, правда, зразу ж записала, як вона полізла.
Та ти ж і цей же. А, ти заб... А я ж піду.
Я записала, думаю, та сьогодні двадцять дев'яте, ну чого я буду потім лізти?
Та ну це ж бачиш.
Ну, в тебе ми хоч не лазимо, так приблизили, то ладно, первого числа б.
А що у тебе менші, міль?
У мене глубший.
А, глубший.
У мене глубший. У мене, я не можу собі так зняти, як оце я в тебе знімаю.
А, а, ай.
Ну і смачного нам, бо ми так розбалакались. Наташ, почти два часа я в тебе.
А.
Уже Віка на розиск подала. <laughs> Вже пішли, проважай.
<laughs> Пішли. Я тому Айку віддам.
Да, по- по- погодуєш і завтра принесу тобі бурячки.
Я Айку віддам.
Ну, я там не знаю, коли, як вони там. Головне, що вони зараз у мене.
Хто?
Правнучок, і Віка, і Тьома.
А, ну, ти, ти ж за буря... ти кажеш, я завтра принесу бурячки, ну саме головне, що вони в мене вдома.
Завтра бурячки.
А я думаю, а де вони повинні бути ті бурячки?
Да, діти. <laughs> Бурячки в погрібі.
Та в мене щось є, то я, я ж у погріб не буду нести, а вони в мене повисихають.
Ну, а, ну, значить, колись там принесу.
Ось Оля не...
Скажеш, коли ти поїси. А скільки Оля тобі привезла?
Да, два кілограми. А я ті...
А, а в кілограм, а скільки штук?
Ну це й більше. Той раз вона привезла мені сім штук.
Ага, ага,
Той раз. Бо я перший раз ще три зробила, а учора, оце ж останній, зробила чотири.
ага. Угу.
А це цілий пакет такий.
А, ну, поки що є в тебе.
То я ж положила їх воно отуди в ящик у холодильник, щоб мені ж у погріб не таскати.
Угу. Ну, правильно.
А в тебе ж вони в погрібі, так що я як кончу, я тоді скажу.
У погріб я опустила. Добре, ну все, пішли тоді.
Пошли за.
Ага.
Думаю, в хаті ж нема мене де в холодильник поставити.
Ага.
Думаю, ось, а мене оце ж стоїть, я отут зимою закриваю.
Щоб сніг туди не падав.
Ні, ну закриваю витяжка, ну, душник.
А, душник.
Витягую, я тут павутиння, все. Ну і думаю, змету я, ну і стану ж я ось сюди.
Ага.
Ось сюди я стану.
Ой, Боже.
Ось сюди ж, щоб мені змітати.
Ага. Ну, і потім що?
Ну, змітаю ж, а тоді чого мені, що треба ж було ногою сюди ставати.
По... Ага.
А я не сюди, а ось сюди.
А, і полетіла.
І я, і я ж летю, оце все отут лежить.
Думаю, ну, а летю й думаю, та я щас об оцей заборчик зупинюся. Об оцей.
Ой, як же це ти можеш зупиняти?
Да. І думаю, я щас отут.
Ой, Боже.
Воно бере, Тоня, і оці двері відкриваються і отуди летить.
А що, не були на защолки?
Ну, за що вискочила, все вискочила.
Це ж надо, як ти летіла?
І я ж падаю оце ж сюди, і головою оце на оцю резину впала, а оце ж поперек на оте я впала.
О, Боже. О, Боже.
А ноги, а телефон аж біля тієї водосточної труби.
О, Боже ж.
І я оце лежу і думаю, ой, я нічого не поламала чи поламала. А тепер же ж оце. І рук, я ж на оцю руку, що в мене ж вибита.
Що вибита?
І оце тепер оце я не чувствую.
І лежиш і думаєш, куди, коли ж та Тоня прийде, да?
І думаю, ну це якщо я поламала, що, а коли ж та Тоня прийде?
Чи прийде? Ой, Боже, старість не радість. Ну ж.
Коли таке, слава Богу, дав Бог, все нормально.
Да. І до телефона не добраться, щоб когось покликати, хоч, хоч кричи.
Да. Ну, а думаю, таке Бог змилостивився хоч. То я казала дітям, оце тільки приїдете, первим долгом мені робіть перила оце отут.
Да, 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 да. Наташ, ти мене проважай, потім е, то, потихеньку, держися.
Да, да, да.
Отак.
Та я й не йшла, я ті кажу, обмітала й оце.
О, Боже мій. Ну, так треба.
Значить так.
Оце ж тоді так твій покійний Славічок так же ж тоді впав і більше...
А Славічок з отих ступеньок упав і головою сюди, бо він казав, чого я не вбився, чого я не вбився. Він головою сюди ударився, бо цей же ж шкафчик.
Ага.
Що він же ж отак був, тоді його перевернуло, що він, він із другої ступеньки.
Ага. І більше не встав.
Він же ж отак.
Та не йди, Господи.
Я щас тобі покажу.
От.
Оце ж гукає його, Славік, Славік. А він відкрив двері і каже отак же ж, хто там, хто там?
Ага.
А він, воно мовчить. Він тоді бере ж оце отак, за двері держиться і оце ж отак виглядать.
І виглядать. Ага.
І він сприскає і летить, і падає усюди. А воно ж плітка.
Ага. Ага.
Головою він б'ється отуди, а оце а осюди ж він ударився, в хату він уліз, ще ж і подзвонив.
Ну да.
І ото як ліг, і поки не, поки не, не вмер, він ходить не ходив.
Не помер.
Ну і сказали, що у його, може, він зразу боявся, а тоді вже, як він лежав в реанімації, все, і кажуть, у його взагалі конечності ніде не робили.
Ой-ой-ой.
Ніде. У його як утрафірувався нерв, ото чи чорт його знає.
Фух. Ага, зрозуміла.
Я ж, вони то казали, ну,
Все, пішли мене проважай, все, пока.
пошли. Пока.
Бо там уже темно.
Пока.